Розвиток малого та середнього бізнесу, організація нових робочих місць, децентралізація влади та створення потужної, боєздатної армії – це основи, на яких повинна будуватися міцна європейська країна. На думку Сергія Капліна, той курс, яким нині веде нашу державу президент, здатен втілити усі ці пункти в життя.
Наші прорахунки показують, вже через 6 років ми матимемо рівень життя такий, як у Болгарії. Через 6 років. Це достатній рівень життя для того, щоб ви взяли собі в кредит квартиру, купили автомобіль, мали роботу, мали соціальний захист, зросли суттєво пенсії.
Цієї весни на президентських виборах громадяни України довели, що вони здатні об'єднуватися та у вирішальний для країни час приймати виважене рішення. Волевиявлення 26 жовтня, переконаний Сергій Каплін, має привести до влади молодих та амбітних політиків, які б працювали на благо своєї держави. Щоправда, не всі кандидати у народні депутати ведуть чесну боротьбу на парламентських виборах. Підкуп голосів – лише один зі способів потрапити до Верховної Ради будь-якими способами. Набагато страшніший – чорний піар або розповсюдження пліток про своїх найближчих опонентів. З таким явищем сучасної політики, зізнається Сергій Каплін, останнім часом він стикається досить часто.
Є така ж популярна чутка, що я власник телеканалу 112. Ну, а насправді те, що я там дуже часто з'являюся, є дуже просте пояснення. Власник, директор телеканалу полтавець. Наступна чутка, що у мене цілий парк мерседесів. Це така теж історія. Третя чутка, що у мене... що я проєкт партії регіонів.
Ще один так званий спосіб відтягти голоси виборців у рейтингових політиків – створення кандидатів з однаковими прізвищами та іменами.
Знаходять величезні кошти, реєструючи двійників в надії, що будуть бюлетені там, ну вже, вибачте ваше прізвище, да, будуть два Капліна там, чи три Капліна. І бабуся, яка там не розуміє, не бачить, проголосує за першого, за кого схоче, і проголосує не за того, який дійсно відомий рейтинговий політик, а за його так званого клона-двійника.
Ці політтехнології як фол останньої надії для політиків, які не здатні чесними способами переконати своїх виборців. Зокрема, такими методами, зазначає Олександр Черненко, користуються олігархи та їхні ставленики, які вже були при владі. Тож на парламентських виборах українці мають бути обережними та віддати свої голоси справжнім, а не фейковим політикам. Сергій Каплін закликав не саботувати вибори, а обрати гідний склад парламенту.